Війна українців об'єднала чи розділила? Я думаю, що розділила, і українці ніколи раніше не були так розділені, як зараз. От у нас і ворог взовні, да, причому він не один, їх дуже багато. Понятно, що і всередині країни є, але от більше зовні. І так як ми не можемо дотягнутися ні до тих, хто всередині країни, я думаю, мова, ну всі розуміють, про що мова, ні до тих, хто зовні, толком нормально. А воно всередині оце копиться, це негатив, злость і так далі, і ми починаємо його виливати на тих, хто найближче до нас. Я от просто бачу приклади, що більше всього це в сім'ях виливається, от просто з людьми, які поруч. Далі це ідея в соцмережі на людей, коменти, хейт і так далі. Ми самі один одного зараз знищуємо. Тобто рівень стресу і накопичення такий великий, і ми на стільки позбавлені зараз якихось там прав чи можливості щось висказати як раніше йому нема. Куди виходить, і воно просто лопається в якийсь момент і розтікається на всіх довкола. Плюс ще от соцмережі, у яких доступ у всіх є 24 на в телефон. Люди просто заходять, і у них же що. Акаунти часто без аватарок, без номеров телефон, відповідальність ніякої. Можна писати, що хочеш, робити, що хочеш, казати, що хочеш. І це вливається на всіх навколо. І загалом це впливає на тонус українців в усіх сферах дуже негативно. Ну от, я не знаю, чи ти помічав, от скільки вже за кордоном, я ще й до війни за кордоном жив. Я ніколи не бачив, щоб європейці один одного так хейтили, принижували, знищували, бізнеси, знищували, ментальна ментально, Рально медійно і так далі, ніде такого не було. І здавалось би, треба було об'єднатися б нам да? і там десь горло відпустити один одному. Ну навпаки ми, ми давимо, давамо до одного більше і більше. <паспалітет> я шукаю українців, які хочуть навчитися з онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід під 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі, вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.